OnePlus одинадцять мав би стати саме тим бюджетним преміумом, який дає приклад для наслідування. Але є стійке враження, що економія на сірниках повинна мати свої межі. Тому сьогодні я розповім про актуальний флагман від китайської компанії OnePlus, яка колись хотіла порвати ринок, як психея мою руку. Але щось пішло не так. Підписуйтеся на канал, тисніть дзвоник, пишіть коментарі, станьте спонсором, ставте вподобайки, але то я дуже багато вимагаю, тому забийте і просто дивіться далі. Смартфон пропонує всього два колірні рішення – глянцевий зелений та матовий чорний. Є ще лімітка під назвою «Камінь Юпітера», але творці явно забули, що Юпітер – це газовий гігант.
To був пранк.
Канал ТЕХНАРНЯ висловлює подяку магазину Піксофон за наданий на огляд смартфон. Переходьте на сайт Піксофона та вибирайте собі трубку до вподоби, бо вибір там ширший за талію бобра технарні.
Ale fajny bober.
До речі, Піксофон нещодавно відкрив офлайн-магазини у Львові та Ужгороді, тому львів'яни та ужгородці, ану бігом. На моєму екземплярі зелене блискуче скло кришки, яке хоч і збирає відбитки пальців, та робить це не надто виражено. Найцікавішим елементом задньої частини гаджета, звичайно ж, є блок камер. Тут ми можемо спостерігати три лінзи камер, спалах та чарівний напис Hasselblad.
Okay.
Все це обрамлено в коло, яке своєю чергою наче стікає на ребро смартфона. До речі, круглий блок камер має цікавий радіальний перелив та візерунок зоряного пилу. На перший погляд цей візерунок виглядає просто як бруд, але при яскравому освітленні все стає на свої місця. Не можу сказати, що загальний дизайн викликає захоплення, але якогось відторгнення теж немає. Тут спостерігаються дизайнерські вайби Galaxy ес двадцять один впереміжку з останньою модою китайських виробників на великі круглі шайби. На жаль, рівень водозахисту всього ай пі шістдесят чотири, тому тут в нас вирішили зекономити. Алюмінієві ребра OnePlus одинадцять скошені, відповідно маємо також загнуте скло по краях. До речі, саме в цьому поколінні повернули фізичний перемикач режимів звук, вібро і тиша. Та чи вистачить цього, щоб фанати знову повірили в колись дуже перспективну компанію? Розбираємося далі. Спереду примостився шість і сім дюймовий Quad ейч ді ел ті пі о екран на сто двадцять герців. Завдяки співвідношенню сторін двадцять до дев'яти девайс вужчий за конкурентів, тому в руці відчувається надійніше. Цьому сприяють і досить маленькі бокові рамки. Сам екран не викликає нарікань, оледівських болячок помічено не було, а кольоропередавання та кути огляду на вищому рівні. Звичайно, пікова яскравість на тисячу триста ніт – це ледь не перша стаття економії, тому тут OnePlus програє багатьом конкурентам.
Пікова яскравість телефонів Galaxy ес двадцять три Ultra і OnePlus одинадцять. OnePlus помітно тьмяніший, але це й логічно, бо виробником заявлено всього тисячу триста ніт, тоді як у Galaxy ес двадцять три Ultra тисяча сімсот п'ятдесят ніт.
Разом з цим в сонячний день ви однаково побачите всю необхідну інформацію.
Я дуже радий, що вам подобається.
В природі існують версії від восьми до шістнадцяти гігабайтів оперативки та від ста двадцяти восьми до п'ятисот дванадцяти постійної пам'яті. Працює OnePlus одинадцять на актуальному найпотужнішому Snapdragon вісім Gen два у парі з фірмовою оболонкою OriginOS та тринадцятим Android. Однак давні фанати компанії відмічають, що останні телефони позбулися своєї ідентичності та шарму у софті. І причина полягає в тому, що OriginOS – це по суті уніфікована ColorOS від концерну бі бі кей. У свій час один із співзасновників OnePlus покинув компанію та заснував свою власну, яку ми знаємо під назвою Nothing. І вийшло так, що велика кількість розробників перейшли разом з ним, і бренд OnePlus перестав бути незалежним від концерну бі бі кей, як це було раніше. Відповідно, тепер ми бачимо більшу схожість телефонів OnePlus з іншими брендами гіганта, такими як Oppo, Vivo та Realme. Це ж стосується і програмних надбудов. Незважаючи на все це, OriginOS мені сподобалася рівно так само, як і ColorOS у Realme джі ті два Pro, який я оглядав ось у цьому відео. Саме ця оболонка має чудовий рівень кастомізації та не жертвує плавністю, швидкістю чи естетикою. Тут ви можете змінити під свої потреби набагато більше, ніж в тому ж Pixel Experience, але отримаєте не менш приємні анімації та гаптику. До речі, про Vibro. Компанія поставила сюди потужніший моторчик та дала можливість в налаштуваннях відчути всі його переваги, вибрати інтенсивність та навіть тип віддачі. В самій системі гаптичні ефекти застосовані максимально приємно. Процесор дозволяє смартфону блискавично виконувати всі операції та не нагріватися. Втім, в іграх ситуація видалася не дуже однозначною. Мій улюблений живий бенчмарк у вигляді гри у Wreckfest довів OnePlus одинадцять до тротлінгу через приблизно п'ятнадцять хвилин гри. Загалом гра конкретно на OnePlus залочена на шістдесят еф пі ес, що вже дивно. Та охолодження не дуже той гарячого вісім Gen два тут явно не найкраще. Під час гри корпус гріється до майже сорока п'яти градусів і разом з цим трубка старається до останнього моменту не знижувати яскравість екрана. Однак потім починається тротлінг і гра падає до неюзабельних двадцять-двадцять п'ять еф пі ес. Десь через секунд тридцять тротлінг припиняється і ми знову отримуємо плавні п'ятдесят-шістдесят еф пі ес. Ще через тридцять секунд знову починається тротлінг і так по колу.
Гелікоптер, гелікоптер.
Водночас в тому ж Call of Duty якихось проблем не спостерігається, крім відносно гарячого корпуса. Той же Galaxy ес двадцять три Ultra на трішки розігнаній версії цього ж процесора показує значно стабільніші та кращі результати в тих же сценаріях. Є всі шанси, що винне навіть не так охолодження, як непродумані програмні обмеження розробників. Фронтальна камера OnePlus одинадцять на шістнадцять мегапікселів та зі світлосилою еф два і п'ять, м'яко кажучи, не вражає.
Сама по собі фронталка Не дуже світлосильна і не дуже е, хороша в плані того, що нема автофокусу. Ось так от. Нема автофокусу, це, звичайно, що мінус для фронталки завжди, особливо коли це флагманський пристрій. Позиціонується як флагманський. Ось так от. Таня, що скажеш?
Привіт.
Ясно.
При денному світлі фотографії при детальнішому розгляді більше нагадують акварельні картини, а при гірших умовах деталізація бажає кращого. Крім цього, вимкнути примусовий нічний режим не можна, тому для отримання терпимої фотки потрібно на секунди дві зупинити планету.
Не треба так робити.
Відео записується у Full ейч ді при тридцяти кадрах в секунду, що теж нікуди не годиться для цього сегменту.
Так, це у нас на фронталочку Full ейч ді максимум при темних умовах виглядає дуже не дуже, якби, скажімо так. Але у нас є ще функція, де можна замутити підсвіточку екраном, тоді трохи краще.
Ай, я падаю, боже. А, волосся. Але все одно.
Ось.
Е,
Але не те, щоб капець. Ось, і заповнююче світло, ще є якась окрема така функція.
е.
Не знаю, яка там суттєва різниця, але прям без цих всіх приколів виглядає, ну, слабовато для флагманів дві тисячі двадцять третього року.
Слабувато?
Так.
Типу, відверто херово.
Yes!
Основний п'ятдесятимегапіксельний датчик зі світлосилою еф один і вісім видає дуже деталізовані та приємні фотографії вдень. Софтове налаштування від Hasselblad найбільше стосується кольорів, і тут є деякі запитання. В порівнянні з іншими флагманами OnePlus старається надати кольорам більшої соковитості і робить це доволі грамотно, на мою думку. Прихильники жорсткого колірного реалізму на фотографіях може й не будуть в захваті. Та, скажімо, лиця людей на фотографіях не пересвітлюються як на Xiaomi, не перешарплюються як на пікселі та не отримують штучну засмагу як на айфоні. На допомогу основній камері приходить ще сорокавосьмимегапіксельний ультраширокий датчик з автофокусом і макрорежимом. На фоні засилля восьмимегапіксельних ультрашириків на багатьох китайських смартфонах він показує досить непогані результати. Однак, порівнюючи з аналогічними модулями в Pixel сім Pro, iPhone чотирнадцять Pro чи Galaxy ес двадцять три Ultra, фотографії виходять менш деталізованими. Модуль на тридцять два мегапікселі зі скромним двократним зумом та без оптичної стабілізації відчувається даунгрейдом на фоні OnePlus десять Pro з його три і три кратним телевиком. Але це однаково краще, ніж затички у вигляді двомегапіксельних макромодулів чи камер вимірювання глибини. Фотографії з наближенням виходять чіткими та збалансованими у статиці, однак присутні відносно часті змази на рухомих об'єктах. Автоматика виставляє недостатньо коротку витримку навіть за умов хорошого освітлення.
І це простежується загалом на всіх модулях, проте на телевику проблема гостріша. Незважаючи на це, така кратність чудово справляється з портретним режимом, який створює гарне штучне боке і грамотно відділяє об'єкт від фону. Запис відео приємно здивував деталізацію та стабілізацію вдень. OnePlus вміє знімати в роздільній здатності вісім ка, однак лише при двадцяти чотирьох кадрах в секунду. Тому нас цікавить режим чотири ка, який багато в чому за якістю схожий із Pixel сім Pro. Однак краще справляється з шумами в простих умовах. Водночас в темряві OnePlus без шумів не може, а крім цього додає помітну зернистість.
Так, це звичайне чотири ка тридцять кадрів в секунду, без наворотів при е, відносно темному освітленні. Виглядає якось так. Тетяна, е, посміхнися. Ось, молодець. Виглядає якось так. Але в нас є ще функція, називається відео з інтелектуальним освітленням. Е, ну, воно має трохи якби підсвічувати кадр і тому більше деталей, але, здається, трохи є шуми. І ось, чи воно того варте, не знаю. Але останнім часом на китайцях е, часто таку функцію запроваджують. Ось так от. Є місяць.
Та хоч загальна якість дуже гідна, є питання до реалізації перемикань між модулями, яка тут максимально незручна.
При записі відео на OnePlus одинадцять можна от перемикатися, ну, між модулями, тобто на ультраширокий виходити і на основний, але повзунок для цього дійства максимально незручний, тому що тут нема фіксації на одиничці, тобто все одно йде перескакування, і це не можна нормально зробити. Тобто це максимально незручна реалізація, на жаль, і суто для перемикання між модулями на відео така опція, ну, супер галіма, і інших способів та фіксовану вибрати кратність немає. Ось так от. Тому мінус за це, мінус OnePlus.
Смартфон підтримує розблокування обличчям та має оптичний сканер відбитків пальців під екраном. І сканер тут далеко не найкращий з оптичних. Часто він поганенько розпізнавав мої пальці, та й швидкість спрацьовування теж програє конкурентам, тому похвалити його можна хіба лише за адекватну висоту розміщення. На чому вирішили не економити китайці? Стереодинаміки. Вони досить гучні та видають об'ємний звук. Водночас між верхнім та нижнім динаміками немає дисбалансу, тобто прикопатися реально немає до чого. В комплекті йде фірмовий зарядний пристрій на сто ватів, який заряджає смартфон від нуля до сотні за двадцять п'ять хвилин. При замірюванні тестер показував максимум вісімдесят чотири вати, але це однаково чудовий результат. І вбудований акумулятор на п'ять тисяч міліамперів справді повністю заряджається за двадцять п'ять хвилин. Але інженери компанії вирішили зекономити на бездротовій зарядці, її тут просто немає.
Ви, мабуть, знущаєтеся.
І це виглядає дуже сумно на фоні суттєво дешевшого Pixel сім а чи Nothing Phone, які мають цю функцію. Але чудова автономність хоч трохи згладжує цю прикрість. При активному користуванні трубка точно житиме повний робочий день навіть із запасом. Все це завдяки енергоефективному екрану та процесору. Що у підсумку? OnePlus одинадцять в якомусь плані вийшов недооціненим, оскільки компанія його і не позиціонувала ультимативним флагманом. Та стратегія китайців не зовсім зрозуміла. Смартфон має серйозні даунгрейди в порівнянні з попередником, а про цікавішу Pro-версію нічого не чути. Водночас є чутки, що літом OnePlus хоче випустити свій перший гнучкий смартфон, що виглядає ще дивніше, зважаючи на очевидну відсутність бачення в основній флагманській лінійці. Але відштовхнемося від цін. В цьому сегменті чимала конкуренція. Базова версія на вісім сто двадцять вісім на момент запису відео коштує від двадцяти п'яти тисяч гривень. Нашкрябавши додаткові три тисячі, вже можна розглядати Pixel сім Pro, який матиме бездротову зарядку, цікавіший набір камер, але слабший процесор і суттєво повільнішу дротову зарядку. Але якщо бюджет строгий, то можна звернути увагу на Xiaomi дванадцять T Pro, який за цю ж ціну теж не похвалиться бездротовою зарядкою, але запропонує двісті п'ятдесят шість гігабайтів вбудованої пам'яті та значно кращий сканер пальців. Вочевидь, не треба забувати про слабший процесор та відверто паршиві додаткові камери з проблемним автофокусом на основній. Загалом OnePlus одинадцять має якийсь свій шарм, незважаючи на компроміси. Щоб не розчаруватися, потрібно точно знати, чи готові ви піти на ці компроміси. А я безкомпромісно закликаю вас підписатися на канал, а також не забувати про наші соціальні мережі у вигляді телеграм-каналу з технологічними мемчиками та інстаграму, який от майже не ведеться. Поки що. Це поки що. Сьогодні не буде порад від Тані. Сьогодні буде гра на баяні від Тані. Але, крім цього, хотів коротко запитатися, звичайно, що про твої враження суто, не знаю, естетичні від OnePlus одинадцять.
Ну, в нього цей блок камер ніби очка павучка. От. Па-па.
Кому ти махаєш? Тебе не знімає. Ніхто...
Здоровому глузду.
Боже, ясно.